Хлопці, всім привіт! Подивився вчора відео Меджика, його стрім. Ну і замислився, щось мені взяти собі як інвестицію на пенсію. Чи золото, чи срібло. І так собі міркував, міркував, дивлюся, а він каже про коня. Ну, то пішов я в банк. Кажу: "А є у вас кінь?" Він каже: "Є". Виписали отакий чек, чек триста п'ятдесят гривень. Дивіться, триста п'ятдесят гривень чека мені дали. Насипали коня повну коробку. Дивіться. Як, з кінь, як тільки що з конюшні вийшов кінь. Такий відкормлений, бачите, роки три-чотири вже відкормлений. Пузіка таке у нього. Ото якраз зараз по таким цінам, як ото золото, срібло, треба брати коня. три тисячі п'ятсот, отака одна коробочка, ось таким монеткам. І ваша пенсія буде все, е, все буде в маслі, все буде в шоколаді. І кричка буде красна на бутербродик з маслом. Так що, хлопці, слухайте Magic Money, беріть коня, а то буде скоро по чотири.